Всім доброго дня! І що ж, у нас нове надходження. Це Volkswagen Passat дві тисячі дев'ятого року. Автомобіль в комплектації Individual на повному приводі з двигуном два і нуль бензин. В шикарному технічному стані, все обслуговане, в шикарному візуальному стані. Що по салону? Темний шкіряний салон. Передні та задні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал з підігрівом та зі складанням. Маємо автосвітло. Пробіг даної автівки двісті тридцять одна тисяча кілометрів, мультимедіа, парктроніки вколо, клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, механічна коробка перемикань. Також лінзована оптика, омивачі фар, денні ходові вогні, все працює без нарікань, все просто в ідеалі. Ну що ж, якщо зацікавила дана автівка, приїжджай до нас на огляд, зробимо тест-драйв, можлива будь-яка перевірка на С Т О. Авто можна придбати як за готівку, так і в лізинг. Тому чекаємо на вас. Оболонський проспект двадцять один Б.